Міністр внутрішніх справ вніс рішення щодо ліквідації всіх територіальних підрозділів Міністерства внутрішніх справ України. Ми створили вже центральний орган виконавчої влади – це Національну поліцію України. Ми ліквідовуємо всі територіальні підрозділи Міністерства внутрішніх справ і на їхньому місці створюються територіальні підрозділи Національної поліції. Окремо я хочу звернутися до працівників правоохоронної системи, до колишніх міліціонерів. Кожен з вас може стати українським поліцейським. І кожен з вас може мати таке саме відношення до себе, як і сьогодні мають поліцейські в багатьох містах України. Все залежить від вас. Ми нікого не викинемо на вулицю. Ми звертаємось до тих, хто хочуть працювати на свою країну і хто хоче служити присязі. Вам треба пройти тести, вам треба пройти тренування, і вам треба змінити філософію відношення до громадян і до служби. І це означає, що з новою філософією, з новими знаннями і з новим навчанням ви можете і повинні отримати роботу в новій Національній поліції України.